Шановні друзі, у цьому відео ми продовжимо розгляд табличних інтегралів. Виникає закономірне запитання: а для чого це робиться? Якщо серед підписників цього каналу люди 25-45 років. Це робиться для того, щоб вказати на ті взаємозв'язки між цими інтегралами, а також, щоб показати, що частина табличних інтегралів, які зараз використовуються офіційним матаналізом, нам буде не потрібна. Розглянемо інтеграл dx поділений на косинус х. Інтеграли відповідники в дійсній системі функцій. Це інтеграл dφ гіперболічний, тобто це гіперболічна степінь φ, а також алгебраїчний відповідник інтеграл dy поділений на корінь квадратний із y помножений на y плюс 2. Тут ми записуємо розв'язки цих інтегралів. Зверніть увагу, що dφ, інтеграл dφ, ми не пишемо φ дорівнює, а записуємо його як ареа функції косинуса і ареа функція синуса. Тобто тоді логарифм від одиниця поділена на косинус х плюс тангенс х, або ж це логарифм тангенса π на 4 плюс х на 2, це теж відповідники ареофункцій. А логарифм y плюс одиниця плюс корінь квадратний із y плюс одиниця в квадраті мінус 1, або ж логарифм y плюс 1 плюс корінь квадратний із y помножене на y плюс 2, це теж алгебраїчний відповідник ареофункції. Де φ у нас дорівнює логарифм тангенса π на 4 плюс х на 2, і y дорівнює одиниця поділена на косинус х мінус одиниця і дорівнює гіперболічному косинусу мінус 1.
Для інтеграла dx поділене на синус х інтеграли відповідники. Відповідно, інтеграл dφ поділене на гіперболічний синус φ. Або ж це знаходження так званої гіперболічної степені, яка відповідає куту π на 2 мінус х. Алгебраїчний відповідник цього інтеграла — це інтеграл dy поділене на y помножене на y плюс 2. Відповідно, ці всі розв'язки, як це не смішно виглядає, це теж те, що називається ареа функції. Можливо, їх не потрібно буде взагалі вводити, а потрібно буде убрати із математичного аналізу. Далі розглянемо те, що математичний аналіз пропонує в табличних інтегралах. У нас є два табличних інтеграла. Інтеграл dy поділений на корінь квадратний із y квадрат плюс мінус одиниця дорівнює логарифм y плюс корінь квадратний із y в квадраті плюс мінус одиниця і дорівнює це при плюсі це ареа синус y, а при мінус одиниці ареа косинус y. Це запис в комплексній системі функцій. Причому ці функції різні. Одна для гіперболічного синуса, друга для гіперболічного косинусу заміни на y. Також є ще один інтеграл, де y поділене на y квадрат мінус одиниця, який дорівнює 1 друга логарифма y мінус 1 поділене на y плюс 1 по модулю. І дорівнює мінус ареа тангенс y. Зверніть увагу, що я ніде не записую логарифм по модулю. Тобто у нас немає тут логарифм тангенс х квадрат модуль. Цього у нас немає і не може бути. Тому що раніше ми розглядували, що функція тангенса х на 2 відповідає куту π на 2 мінус х. Тобто х ніколи не може бути більше, ніж π на 2, тобто 90 градусів.
Розглянемо, як виникають такі інтеграли в комплексній формі і системі. Приклад перший. Розв'язати інтеграл. Інтеграл dx поділений на косинус х. Якщо ми приймемо, що коефіцієнт переходу у нас буде дорівнювати одиниця поділена одиниця плюс y в квадраті, то тоді ми можемо записати інтеграл dx поділене на косинус х в комплексній формі таким чином: інтеграл корінь квадратний із одиниця плюс y квадрат. Звертаємо увагу, що у нас одиниця поділена на косинус квадраті х дорівнює одиниця плюс тангенс квадрат х. Тобто це буде одиниця поділена на косинус х, це буде корінь квадратний із одиниця плюс y в квадраті, помножене на комплексний коефіцієнт переходу, який нам вже відомий, він це одиниця поділена на одиниця плюс y в квадраті. В результаті ми одержуємо інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y в квадраті плюс одиниця. Розв'язуючи його, ми одержуємо такий результат. А вже підставляючи замість y тангенс х, в результаті одержуємо, що інтеграл dx поділене на косинус х дорівнює логарифму тангенса π на 4 плюс х на 2. Тут нічого складного немає, ці приклади приблизно ми вже показували, як розв'язуються. Тим, хто вперше зайшов на цей канал, раджу подивитись спочатку, як розв'язуються табличні інтеграли. Далі розглянемо приклад 2. Розв'язати інтеграл dx поділене на косинус х. Приймемо, що коефіцієнт переходу, тобто косинус х, у нас переходить в одиниця поділене на y. Знаходимо коефіцієнт переходу. Він буде дорівнювати одиниця поділене на y, корінь квадратний із y в квадраті мінус одиниця. Ну, ви вже побачили, що тут з'являється y квадрат мінус одиниця, а в першому випадку у нас був y квадрат плюс одиниця.
Тому записуємо в комплексній формі інтеграл dx поділений на косинус х. Тобто у нас інтеграл косинус переходить в одиницю на y. Тобто тут у нас y помножене на коефіцієнт переходу dy дорівнює інтеграл y помножене на коефіцієнт переходу dy дорівнює інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y в квадраті мінус одиниця. Початкова функція в таких випадках завжди y плюс корінь квадратний із y квадрат мінус одиниця. Диференційний множник – це похідна від логарифма початкової функції. Одержуємо. Dy – це одиниця поділене на диференційний множник, тобто це корінь квадратний із y квадрат мінус одиниця. Перемножуємо підінтегральний вираз функцію на dy, одержуємо одиницю. Це означає, що це логарифм початкової функції. А одиниця – це коефіцієнт перед логарифмом початкової функції. Далі, користуючись тим, що у нас завжди при розв'язанні в комплексній системі функцій в будь-якій, якщо ми знаємо, як змінювалася і яка функція на яку замінювалася, ми можемо підставляти туди функцію і одержувати дійсний результат. Тобто, одержавши цей результат, ми підставляємо y – це одиниця на косинус х, y квадрат – це одиниця поділена косинус квадраті х. В результаті одержуємо те ж саме логарифм помножене на тангенс π на 4 плюс х на 2. Розглянемо приклад 3. Розв'язати інтеграл dx поділене на косинус х, коефіцієнт переходу, де у нас буде синус, переходить в y. Знаходимо, що коефіцієнт переходу у нас буде одиниця поділена на корінь квадратний із одиниці мінус y квадрат. Звідси записуємо інтеграл dx поділене на косинус х дорівнює корінь квадратний dx поділене на корінь квадратний із одиниці мінус синус в квадраті х відповідає Синус відповідає y, тому інтеграл одиниця поділене на корінь квадратний із одиниця мінус y в квадраті помножене на коефіцієнт переходу dy. Підставляємо коефіцієнт переходу, перемножаємо і одержуємо інтеграл dy поділене на одиниця мінус y квадрат. А в табличних інтегралах у нас записується інтеграл dy поділене на y квадрат мінус одиниця. Власне, це нічого не змінює, тільки знак перед інтегралом. Звідси початковою функцією буде одиниця плюс y поділене на одиниця мінус y. Знаходимо диференційний множник. Dy тоді одиниця поділена на диференційний множник, тобто це 1 друга, помножена на одиниця мінус y в квадраті. Перемножуємо під інтегральною функцією на dy, одержуємо 1 друга. Це означає, що 1 друга перед логарифмом початкової функції. А далі y замінюємо на синус х. Робимо перетворення і в результаті одержуємо логарифм тангенс π на 4 плюс х на 2. Як бачите, у нас на одну ж тут тему вже маємо три інтеграла в алгебраїчній формі, записані в комплексній формі в офіційний матаналіз. Розглянемо приклад 4. Розв'язати інтеграл dx поділене на косинус х. Приймемо, що коефіцієнт переходу це косинус х переходить в y, похідна. Знаходимо, що це буде мінус одиниця поділене на корінь квадратний, одиниця мінус y квадрат. Підставляємо інтеграл дійсний dx поділене на косинус х переходить в комплексний інтеграл одиниця поділена на y, так як косинус підставляємо, множене на коефіцієнт переходу dy. Перемножаємо одиниця поділена на y помножене на коефіцієнт переходу dy. Одержуємо інтеграл мінус інтеграл dy поділене на y корінь квадратний із одиниці мінус y квадрат. Для того, щоб його розв'язати, нам потрібно знайти початкову функцію. Дивимося, як це відбувається. Виносимо y, одержуємо y квадрат, корінь квадратний із одиниця поділена на y квадрат мінус одиниця. Раніше ми вже вказували, що якщо у нас тут степень і тут степень співпадають у змінних, це означає, що це початкова функція одиниця поділена на y плюс корінь квадратний із одиниця поділена на y квадрат мінус одиниця. Тобто це запис логарифма. Знаходимо диференційний множник dy, перемножуємо під інтегральний вираз на dy, одержуємо одиницю. Тобто це стало перед логарифмом початкової функції. Подивіться, який у нас логарифм початкової функції. Це теж в комплексній формі і в іншій системі комплексній запис. Зараз підставляємо сюди косинус і сюди косинус квадрат. І в результаті одержуємо, що це логарифм тангенса π на 4 плюс х на 2. Як бачите, якщо користуватися так, як пропонує математичний аналіз, то ми можемо одержувати масу різних розв'язок з різними функціями, їх порядком, але не зможемо по результату алгебраїчної функції з'ясувати, а який же був попередня підстановка якої функції. Тобто для того, щоб все це упорядкувати, потрібно перейти в дійсну систему функцій. А комплексні системи функцій використовувати тільки тоді, коли це необхідно. В більшості випадків це необхідності такої немає. Розглянемо приклад 5. Розв'язати інтеграл dx поділене на косинус х, де коефіцієнт переходу буде тангенс х на 2 переходив y. В попередніх прикладах був тангенс х переходив y. А тепер подивимося, до чого це призводить. Знаходимо коефіцієнт переходу. Це буде 2 поділене на одиниця плюс y квадрат. А коли був тангенс х, було одиниця поділена на одиниця плюс y квадрат. Знаходимо Інтеграл dx поділений на косинус х. Для того, щоб записати y, нам потрібно, щоб у нас був тангенс х на 2. Тобто робимо перетворення. В результаті одержуємо інтеграл одиниця плюс тангенс в квадраті х на 2 поділити на одиниця мінус тангенс в квадраті х на 2 dx. Підставляємо замість тангенс х на 2 y, множимо на коефіцієнт переходу, тобто на 2 поділене на єдиниця плюс y квадрат dy. І в результаті одержуємо 2 інтеграл dy поділене на одиниця мінус y квадрат. Ми можемо згадати, що коли був тангенс х, переходив в y, то у нас був просто так, без двойки. Знову ж таки, знаходимо початкову функцію, диференційний множник, dy, одиниця мінус y квадрат поділене на 2, перемножаємо під інтегральний вираз на dy, одержуємо одиницю. В результаті одержуємо логарифм одиниця плюс y поділена на одиниця мінус y. Зверніть увагу, два однакових логарифма. В першому випадку, коли x, тангенс х був, тут була одна друга логарифму, а тут цього коефіцієнта нема, тут коефіцієнт 1. Тепер ми можемо знайти дійсне значення цього інтеграла. Підставляючи тангенс х на 2, робимо перетворення і в результаті одержуємо логарифм тангенс π на 4 плюс х на 2. Тобто, як бачите, якщо не знати, які були перетворення, яка функція в яку переходила, то ми одержуємо однакові логарифми в запису в алгебраїчній формі, але різниця кількісна в два рази. Розглянемо приклад. Розв'язати інтеграл dx поділене на синус х. Приймемо, що синус х переходить в y. В даному випадку тоді коефіцієнт переходу Буде відповідати одиниця поділена на корінь квадратний із одиниця мінус y в квадраті. Знайдемо інтеграл dx поділене на синус х. Переходить в комплексну алгебраїчну функцію, тобто це інтеграл одиниця поділена на y помножене на коефіцієнт переходу dy. Перемножаємо. Одержуємо інтеграл dy поділене на y корінь квадратний із одиниця мінус y в квадраті. Записуємо так, як ми вже раніше записували. Знаходимо і знаходимо результат. Тобто це мінус логарифм одиниця поділена на y плюс корінь квадратний із одиниця на y в квадраті мінус одиниця. Підставляємо замість y синус. І в результаті одержуємо, що це дорівнює логарифму тангенс х на 2. Як бачите, цей інтеграл ми вже бачили. Но тільки в іншому виконанні. Розглянемо приклад 7. Розв'язати інтеграл dx поділене на синус х. Приймемо, що коефіцієнт переходу у нас косинус х переходив y. Знаходимо похідну y і косинуса. В результаті підставляємо замість косинуса y і одержуємо мінус одиниця поділена на корінь квадратний із одиниця мінус y квадрат. Звертаю увагу, що те, що було записано в попередньому прикладі, то інша система функцій, комплексна, алгебраїчна. Дивимось, що ми тут матимемо. Інтеграл dx поділене на синус х записуємо через косинус х, підставляємо інтеграл одиниця поділена на корінь квадратний одиниця мінус y квадрат помножене на коефіцієнт переходу dy. В результаті одержуємо мінус інтеграл dy поділена на одиниця мінус y квадрат. Тут у нас диференційний множник – це похідна від логарифма початкової функції, тобто початкова функція – це одиниця плюс y поділене на одиниця мінус y. Одержуємо результат dy – це одиниця мінус y квадрат поділене на 2. Перемножаємо. Одержуємо мінус 1 друга. Це коефіцієнт перед логарифмом початкової функції. Одержуємо мінус 1 друга логарифм одиниця плюс y поділена на одиниця мінус y.
Або ж записуємо 1 друга логарифма одиниця мінус y поділена на одиниця плюс y квадрат. Y. Записуємо в дійсних системі функцій, заміняючи y на косинус х. В результаті ми одержуємо такий результат. А це логарифм тангенса х на 2. Ну, що можна сказати про цей приклад? Те, що тут ми можемо знаходити таким чином різні тригонометричні співвідношення, які прямо так не очевидні. Ну і розглянемо останній приклад. Розв'язати інтеграл dy поділене на синус х, коефіцієнт переходу, якщо прийняти, що тангенс х на 2 переходить в y, то в результаті ми одержуємо коефіцієнт переходу 2 поділене на одиниця плюс y в квадраті. Відомо, що синус х дорівнює 2 помножене на тангенс х на 2 поділити на одиниця плюс тангенс в квадраті х на 2. Тоді ми можемо записати, що синус х відповідає 2y поділене на одиниця плюс y в квадраті. Записуємо. Чому дорівнює синус? Та що таке у нас? Множимо на коефіцієнт переходу dy, перемножаємо, в результаті одержуємо інтеграл dy поділене на y. Ну, тут розв'язка дуже проста, логарифм y. Підставляємо сюди y у нас переходить в тангенс х на 2, тоді розв'язка інтегралу буде логарифм тангенс х на 2. Таким чином, ми розглянули значну кількість прикладів, показали, як дійсні інтеграли переходять в комплексну форму в алгебраїчній формі. І бачимо, що існування цієї алгебраїчної комплексної форми взагалі-то не потрібно для розв'язання в подальшому в математиці різних задач. Тому що потрібно користуватися дійсною системою функцій, в тому числі і алгебраїчною. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!